Всім привіт! Друзі, їду сьогодні на шиномонтаж. Вже буду перезувати Nissan на зимову гуму. Зараз наразі 9 жовтня. Трохи, звичайно, може і зашвидко, але потім почнеться ажіотаж. Черги, думаю, краще трохи швидше це зробити. Температура от зараз майже 6 вечора, 9 градусів, вночі вже опускалася до нуля. Я думаю, що краще вже перезутись. Значить, який нюанс по резині? Ставлю не... Так, зараз, зараз. Ставлю нестандартний розмір з Qashqai. Зараз вам покажу який, ну, тому що я вже не пам'ятаю. Розмір 18, але трохи сам радіус коліс 18, точніше, а сам розмір шини чуть відрізняється від того, який рекомендує завод. Ну, подивимось, скажу, як по відчуттях після заміни гуми буде. Ну і подивимось. І як бачите, в мене є якісь проблеми по лівому задньому датчику тиску. Періодично він загоряється, зараз не знаю. Попрошу, щоб на шиномонтажі глянули, може з ним щось не так, якщо ні, то тоді візьму новий і куплю. Ну як новий? Новий беушний. От. Так, ось така резина 215 на 55, 18. От 20-й рік. Це суть така, що гума з Nissan Qashqai. Друзі, ось так виглядає Nissanчик на цій резині. Значить, це Goodyear, нагадаю, 215 на 55 R18. Значить, по відчуттях, по суті, кардинально нічого не змінилося. Не змінилося по відчуттях. Значить, по розходу будемо зараз дивитися. Я зараз буде наступне відео на каналі з розходом палива. Значить, заправляв газ до повного, потім збивав кілометраж, проїжджав 100 кілометрів і знову задував до повного. Буду так дві сотні проїжджати і дозаправляти до повного, щоб глянути, який середній розхід. Перша сотня це буде на ще старих, на старій резині 225 на 60, а друга сотня буде на цих дисках. І перша і друга сотня по місту, і якраз побачимо різницю, чи буде різниця в розході. Ну, якось так. І ключове, чому ви скажете, запитаєте, чому я вибрав цю резину.
Тому що основна причина — це ціна. Була хороша ціна, і я її забрав. Так що, друзі, на цьому все. Надіюсь, комусь буде відео цікаве та корисне. Підписуйтесь на канал. Буде наступне відео про розхід пального, саме газу. І яка різниця, тобто розходу на різному розмірі коліс, чи буде якась різниця. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім удачі. Друзі, ще забув сказати стосовно датчика тиску. Значить, задній лівий датчик не працював. Суть така, що він взагалі в колесі всередині відлетів. Ми його поставили на шиномонтажі назад, але він і далі не працює. Буду замовляти новий і тоді встановлювати вже.